Першочергово ми очікуємо звітування з приводу минулого побиття дошок, от, оскільки пройшло немало часу, можна було досягти якихось е, результатів і знайти виновних. Е, Оскільки минулого разу слідчі дії проводились мляво, то ми очікуємо і сьогодні, звісно ж, які, якоїсь активізації.
Ви думаєте, громадська думка не погодилась мляво, що не проконтролювала раніше ці дії щодо минулого розслідування?
М, На мою думку, ми е, зробили мак- максимально можливі дії свої. Все, що ми могли зробити, ми зробили. От ми допомагали в тому числі в розслідуванні, передавали інформацію до С Б У, до М В Д, але, на жаль, ніяких результатів ми не отримали.
Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день взагалі немає ніяких дій правоохоронців, тому що це вже не перший випадок. І, на превеликий жаль, наша правоохоронна система на сьогоднішній день мовчить. Складається враження, що у цьому приміщенні і в приміщенні, яке знаходиться трошки далі, старе красиве приміщення, це приміщення Служби безпеки України, засіли люди, які або ж просто ходять на роботу, як говорять в народі, протирають штани, або їм просто байдуже до того, що на сьогоднішній день іде війна. І ми повинні чітко усвідомлювати, коли в дві тисячі чотирнадцятому році все розпочиналося на Україні, коли полтавці масово вийшли до вічного вогню, і цим самим фактично був призупинений шабаш на Полтавщині, тої чуми, яка зараз є на Сході. Тому ця бездіяльність може привести до поганих наслідків. Я вважаю, що і моє тверде переконання має бути звільнення як начальника обласного М В С, так і начальника обласної служби безпеки України.
Шановні журналісти, значить, створено,
Громада, тихо! Тихо! Пане Б, батьків ось, а це телебачення, будь ласка.
була створена, да.
На батьків дивіться. У мене питання до вас. Чому, коли розбили перший раз меморіальні дошки, ініціативи від управління М В С не, не було ніякої? Чому не було організовано круглі столи, де запрошені батьки, де запрошені працівники міськвиконкому, міський голова, де було, було б озвучено, що потрібно для викнути цей факт вандалізму, потрібно встановити відеокамери, освітлення. Чому не було запрошені батьки? Ми знаємо, що, наприклад, Баняківський помер, загиб в АТО. Це людина, яка була в структурі М В С. Це, це час, це діло честі, моральної честі знайти винних.
Ви депутат міської ради.
Так.
Будь ласка, повідомте, які ви рішення прийняли для встановлення камер і освітлення. Ви депутат, будь ласка, мені відп... відп... Ми направили вам всі необхідні листи для того, щоб ми зробили це.
Ініціатива від... Дивіться.
Пита- питання.
Ми також, будь ласка, помовчіть. Будь ласка, я вам хочу повідомити ще раз, що ми також, також, як і ви, відчуваємо, е, що робиться, і е, всі ці події мають відповідний, е, відповідний замисел.
Ну, я сподіваюся, що сьогоднішня акція все ж таки якось підштовхне хоч, тро, хоч трошки наших ледачих правоохоронців, хоч намагатися щось робити у цьому напрямку, тобто хоч якось розслід, намагатися розслідувати оці всі справи. Як ми знаємо, тобто спочатку особливо підривали, обливали пам'ятник Мазепі, потім вже другий раз в нашому місті розбивають меморіальні дошки. По жодному з цих випадків правоохоронці не знайшли жодного винуватця, жодного злочинця.
Я підійшла, спиталася, де дошка. Дошка, вибачте, валяється на полу. Вона не таких величезних розмірів, аби її не можна було покласти на стіл. Я кажу, це слідчі дії. На підлозі? Вибачте, це неповага. Навіть ні на хустині, ні на чому. Вона просто валяється на підлозі. Люди ходять, перечіпаються через неї. Я попросила підняти її на стіл. Мені сказали, не чіпайте своїми руками. Там слідчі дії. Прийдуть потім міліціонери і будуть її розбирати далі. Я не маю чіпати її своїми руками, дошку мого тата. А якісь люди, які ходять, чоловіки, перечіпаються через неї ногами, рушать її з місця, їм можна. Тобто це неповага вже, виходить, зі школи, з дирекції, з тих людей, які, міліції, які її складали і брали відбитки пальців. Нащо брати відбитки пальців, якщо її били молотком? Ось в чому питання. Чому я її не маю чіпати? Навіть перенести на стіл.